Дощик у нас зараз іде, друженька. Вітаю тебе, подружка, вітаю тебе, друженька. Сьогодні, здається, середа. Так, сьогодні середа. І сьогодні у нас такий день. Знімаю цього влога і просто гуляю, якщо це можна так сказати. На руцях у мене моя Фрідонька. І справи наші, так би мовити, кепські. Тому що так і не зрозуміла, що з Фрідою. Сьогодні я зранку побігла, дочекалася, поки та ніч закінчиться, і побігла відразу до лікаря, ще до відкриття шпиталю, ветеринарки. На жаль, сьогодні у нашого лікаря був вихідний день і живе він далеко, тому я пішла до того, ну, який був, я вже розповідала, що та людина, вона досить така трохи специфічна. Ось. Я спеціально, до речі, не накладала музику, щоб ти міг змогу послухати, як в нас іде дощик. Ось. Так ось. Відразу я до того лікаря біжу, мені дівчинка каже, що, на жаль, вашого лікаря немає, тра-та-та-та, добре, який є, хай буде. І забігаємо, я йому розповідаю, що сталося з моєю малою. А він, не дивлячись, не оглядає малу, каже, це у неї мозок. Ну, зразу, я так і думала, що зразу, якщо побачиш, що маленька чивава, і що так вона себе почуває, і відразу чомусь лікарі, я це очікувала, скаже, це мозок, це може бути як початок гідроцефалії, тому що це як мала собака, це щось у неї з мозком, тому МРТ, тому все, і взагалі все вільно, можеш іти. Мала, звісно, кричить, їй боляче. Я вже така, що на нервах і плутаю мови, і замість корейської вже, ну, як, дублюю, дублюю, кричу англійською, що та зроби що-небудь, зроби що-небудь. Ти бачиш, вона мучається, їй боляче, їй погано. Лікар такий з психами, що на нього тут прийшла якась непонятна, незрозуміла біла, та ще й оре, та ще й плутає корейську з англійською. Пішов, якогось шприца набрав, ну, типа, painkiller. Зробив так того укола, що мала просто почала ще більше кричати. У мене сльози текуть, мене тіпає, мала кричить, тому що він навіть в холку якось так, ну, так якось, і собака, ну, або стоячи, або тримаєш її, а він якось на вісу так, ото, так встромив того укола і все.
От, типа, вільна, скільки я там заплатила, не пам'ятаю, треба глянути. Ну, один укол щось, здається, біля $12, ну і там щось інше. І потім вже дівчинка, медсестричка, мені каже, що а ви знаєте, вам краще дійсно йти МРТ робити і оце все. Дала мені якусь візиточку, позвонить по цьому номеру, запишіться і там все, бо тут, ну, вам не допоможуть. По-перше, у нас немає такого обладнання, і, ну, не витрачаєте, типу, час, і, ну, що вона скаже, що вона скаже. Ну, я подякувала, соплі свої підтерла, малу на руці, вона перестала кричати, тільки тремтіла. І я оце пішла гуляти, щоб мала трошечки розвіялася, подихала свіжим повітрям і трошечки вона так ото подивилася по сторонам. Ну, відволіклася і себе відволікти, трошечки познімати, як воно що, по вуличках пройтися, теж свіжим повітрям, наскільки це можна так уявити, подихати, і щоб мала також подихала тим свіжим повітрям. Ось ще є такий неприємний момент, я вже розповідала, оскільки, ну, тут країна не дуже pets-friendly, і, ну, ставлення, звісно, до тваринок дещо інше. Послуги коштують дорого, відразу скажу, але ніхто так не бореться і за життя маленької тваринки. Ну, як це сказати? По-перше, медицина, що для тваринок, що для людей, це насамперед бізнес, то є бізнес. І лікарю, чесно мовити, все одно, чи виживе тваринка, чи та людина, да? Чи ні. Тобто у них немає такого хиста, що, як ото кажуть, що то є не просто лікар, а що то є призначення, призвання і справа його життя. Це, по-перше за все, гроші. І в будь-якому випадку, негативний чи позитивний, лікар все одно отримує свої гроші. Великі гроші, чесно. Тому саме це популярна професія, і туди навіть якщо немає хисту і немає такого, ну, людина не відчуває навіть свого призначення, але туди батьки влаштовують медичні університети, тому що знають, що це золоте дно. Якщо прогулятися по лікарських парковках, це буде Тесла, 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 вже понятно, вже зрозуміло. От. І ще такий момент, що коли звірятко помирає, а в них цвинтара такого звірячого немає, і вони там кремують, і прах, попіл тобі не віддають, не віддають, нічого не віддають. Просто квитанція про те, що там справа виконана. Щодо людей, коли людина уходить в інший світ, то ще як ото не встигли апарати остити і виключитися, да, ще той звук, не вимкнувся, а вже біжать різні агенції, які працюють зі шпиталями, бо кожен шпиталь тут, ну, це треба окрему тему знімати, кожен шпиталь, великий шпиталь, який має морг, а також дуже багато агентів, які займаються усіми всякими приготуваннями щодо похоронів, тому що це тут дуже дорого, дуже дорого, і починається там від, ну, 20 тисяч, і, ну, все залежить від того, яка чи заможна родина, чи незаможна родина. Як то ще, як кажуть, тіло не остило, а вже вони біжать і трусять своїми листівками і пропонують свої послуги. Отак. Ну, не так, як у нас, тобто не так, що у нас люди зазвичай, да, вибирають агенцію. Ну, це я щось таке вже розказую сумне, не хочу тебе грузити. Просто подивись, у нас який дощик іде. І якщо дощик, наприклад, не припиниться, а буде йти 2-3 доби, тут все буде плавати по щиколотку, а потім по коліна можна буде плавати. Так от, щодо відношення до тваринок. І це не тільки як ото мій досвід, да, а, ну, багато хто скаржиться, особливо, ну, здебільшого це іноземці, розповідають, що так, коли ти дуже переймаєшся і плачеш там на прийомі у лікаря, ти переживаєш за свою тваринку, тобі можуть запросто сказати: та що ви так переймаєтесь? Що ви так переймаєтесь? Це всього-навсього тварина, це всього-навсього котик, це всього-навсього собака. І наче ото пофіг, тобто життя як ото, ну, не дуже життя тваринки цінується, воно цінується тільки в коштах за послуги. От. А якогось такого духовного фактора він відсутній. Навіть якщо, ну от як пояснити людині, да, що ця тваринка для тебе це на даний момент і є твоя родина, що ця маленька істота, вона з тобою півсвіту пролетіла, об'їхала, подорожувала, була з тобою всі моменти твого там, якихось моменти твого життя пережили ви разом, що то не просто собака, то не просто кіт, то частка твого життя, то вже є частка тебе. А тобі таке кажуть, а тобі таке кажуть, а що ви переймаєтеся? Це всього-навсього тварина. Я пам'ятаю, колись одному лікару сказала, коли він там, ну, щось теж букував. А, здається, той був той самий, але давно, а ні, а може інший. Ну, щось таке там, теж так щось, що, ой, ну це ж там тварина, ну, якось по-іншому та фраза звучала. Не так, от, якщо ви переймаєтеся все на всю тварину, ну, якось вона так, наче обнульовувала вартість Вартість питомця. Я маю на увазі в духовному плані. І тоді я спитала, чи є в тебе діти? Чи є в тебе діти? Ну, і що є? Ну ось, коли твої діти захворіють, це все ж навсього діти. Хто знає, що з ними буде, хто знає, яке їх очікує майбутнє, що з ними станеться. Але це всього-навсього твої діти, і світ нічого не втратить, якщо ти їх втратиш. Я думаю, він все зрозумів, і йому також стало боляче, може, навіть замислився. Спочатку обурився, але мені було похір. Так же похір, як і також все одно, як йому було все одно, казати мені якусь гидоту. Справа в тому, що для нашого Всесвіту, ви можете це називати абсолют, ви можете це називати богами, Богом, хто в що вірить. Але я скажу так, що для Всесвіту немає різниці, чи то є людина, чи то є тварина, чи то є комашка. Бо всі ми творіння Божі, ми всі творіння Всесвіту, і всі ми перед ним є рівні, і всі ми для нього є важливі. Це чомусь люди вирішили, що вони можуть вершити долі один одного, вершити долі тварин, вершити долі народів, країн. Але хто ж їм дав таке право? От що цікаве, це дійсно цікаве питання, яке не має відповіді. Це якщо йти прямо, там буде вулиця аптек, повністю одні аптеки, які на вихідні жодна з них не працює. Вони працюють тільки на буденні, на тижні, буденні часи, і ще перерва у них на обід. Також там далі, якщо пройти за ті аптеки, за квартал аптек, буде крематорій і буде морг. От, а ще тут ось бабульки стали на дорозі і базікають, базікають. Насправді ця бабулька, що в зеленому, вона хоче пройти, але не може через те, що дві ось стали бабулечки базікають. Це нормальне явище, коли люди на всю дорогу розтягнуться, зустрінуться дві подружки чи два дідусика, чи просто група людей стануть отак, займуть всю площу, де люди ходять, нікому не пройти, не проїхати, і вони будуть стояти балакати, інші будуть стояти і очікувати. Але тут з'явилася я, якась така іноземка, і, вибачте, можна пройти, і <laughs> пройшла зі своїм цуциком, і бабуся в зеленому теж пройшла. Далі йде моя улюблена пекарня, там буде. Да, моя улюблена пекарня, але мені зараз не до неї, там дуже смачні круасани almond з мигдалем, але в мене такий настрій, що не до круасанів, хочеться тільки курити та каву пити та плакати. Ось цей провулочок веде до моргу і крематорію. А далі вже білизну ГЕС продає свою білизну.
Отакий от день. Я ж кажу, якщо завтра і післязавтра буде йти дощ, то тут буде така Венеція, і всі можуть плавати на гондолах. От. То я, звісно, так шуткую, ніяких гондол тут немає. Також я не пам'ятаю, чи розповідала, що я перезвонила в ту шпиталь, яка спеціалізується на лікуванні та на оглядах, МРТ має. Тільки на завтра найближчий букінг, і МРТ мозку для собачки коштує $1000, але що робити? Що робити? Далі ми йдемо з тобою вже на парковку. Парковка знаходиться біля стоматологічної клініки. До речі, гидосна стоматологічна клініка, я потім про неї розкажу, багато смішного, кумедного. Туди не ногою. Це тільки якщо нікуди діться, туди йти. І зараз пройдемося. Перед тим, як уже сісти і їхати в машину, да, покажу, що тут стоїть. Якщо бачиш Теслу, Volkswagen та щось таке, що з Європи, європейське авто, знай, то авто, яке належить лікарю. Якщо попростіше, то вже для персоналу. От парковки тут, до речі, дуже дорогі. А що робити? А що робити? Що ж, друженька, що ж, подружка? Дякую тобі, що ці скільки там 15 хвилин ти була, ти був зі мною, послухав мене, прогулявся зі мною, прогулялася зі мною. Люблю тебе. Головне, щоб ніхто не хворів, щоб всі були живі та здорові. Це найголовніше. І до зустрічі в наступному відосі. Цілую тебе, подружка, цілую тебе, друженька. Не хворай. До зустрічі.